Власник п'ятимісячного лабрадора Денні Дмитро цього року після прогулянки знаходив кліщів на своєму собаці.
Два кліщі. Ну нічого, він у нас молоденький, йому тільки п'ять місяців. Ми йому даємо профілактику від кліщів, так що все добре.
Два кліщі виявили спеціалісти Волинського обласного центру контролю та профілактики хвороб під час забору кліщів у Центральному парку Луцька, говорить лікар-епідеміолог Олександр Гнатюк.
Лабораторія дослідить, встановить, чи мають вони збудник. На Волині зустрічається кліщовий вірусний енцефаліт, який передається через укуси, і хвороба Лайма. Лайм-бореліоз останніми роками активізувався. В минулому році зареєстровано сорок чотири випадки. Цього року вже було двадцять одне звернення громадян за медичною допомогою з приводу нападів кліщів, і в тому числі восьмеро дітей. В минулому році майже тисячу звернень було, в межах сімдесяти п'яти діти.
Кліщі мешкають у вологих місцях біля стежок і лісових доріг і присмоктуються до тіла протягом двох годин, говорить Олександр Гнатюк. Зі слів епідеміолога, якщо кліщ не видалити за добу, є ризик розвитку небезпечних захворювань.
Якщо вже більш довгий час тривалий перебуває кліщ на поверхні тіла, відповідно він збільшується в розмірах і в місці укусу кліща виникає мігруюча еритема, пятно. Це вже є симптом того, що організм якось реагує на введення збудника через кліща. Може виникнути еритема третю-п'яту добу, як зазвичай протягом тижня.
На Волині зареєстрували понад сорок населених пунктів, де поширений кліщовий вірусний енцефаліт, розповів Олександр Гнатюк.
Понад сімдесят відсотків всіх випадків пов'язані з перебуванням людей на території Ратнівщини. Це кліщовий енцефаліт. А лайм-бореліоз у нас повсюди реєструється. Це випадки, коли люди перебували поблизу населених пунктів, де вже раніше реєструвалося це захворювання. До сорока відсотків це перебування в скверах, парках. В основному це міста Ковель, Луцьк, Нововолинськ.
Як розповів лікар-епідеміолог Олександр Гнатюк, торік дослідили сто сімдесят кліщів і в сорока семи випадках виявили збудники хвороб. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.